Доброго дня! Вас вітає Центр психологічної підтримки у Дніпрі. І сьогодні ми поговоримо про те, як підвищити власну самооцінку. Для початку хочу внести роз'яснення, що ж таке самооцінка. Це те, як людина оцінює себе. Самооцінку також поділяють за рівнем: низька, висока та адекватна. Людина не народжується з певним рівнем самооцінки. Вона починає формуватися з раннього дитинства та може змінюватися протягом життя. Тому я хочу розглянути основні поради, що допоможуть підвищити самооцінку та впевненість у собі. Припиніть порівнювати себе з іншими людьми. Завжди будуть люди, у яких чогось більше, ніж у вас, і є люди, у яких чогось менше, ніж у вас. Не засуджуйте себе. Ви не зможете розвинути високий рівень самооцінки, якщо будете повторювати негативні висловлювання щодо себе та своїх здібностей. Це може стосуватися зовнішнього вигляду, кар'єри, фінансового становища або ж інших аспектів життя. Приймайте всі компліменти та привітання відповіддю «Дякую». Коли ви відповідаєте на комплімент чимось на зразок «та нічого особливого», ви відхиляєте цей комплімент і одночасно посилаєте собі повідомлення про те, що не гідні похвали, формуючи занижену самооцінку. Намагайтеся спілкуватися з позитивними і впевненими в собі людьми, готовими вас підтримати. Коли ви оточені негативними людьми, які постійно пригнічують вас та ваші ідеї, тоді це сприятиме пониженню самооцінки. З іншого боку, якщо ж вас приймають і заохочують люди, тоді почуватиметеся краще, і ваша самооцінка буде зростати. Але якщо ви розумієте, що вам важко впоратись самостійно, то ви завжди можете звернутись за консультацією до Центру психологічної підтримки. Бережіть себе RAZOM до перемоги!